Привіт усім! Сьогодні я вам покажу виготовлення моделей молекул. Для моделей мені знадобляться пластилін, транспортир та ватні палички, які я нарізала. Для моделі молекули метану я зробила чотири кульки гідрогену та більшу кульку іншого кольору карбону. На поверхні більшої кульки атому карбону вставляю стержні. До кінців стержнів приєдную маленькі кульки атому гідрогену. Для моделі молекули пропану я зробила вісім кульок гідрогену та три кульки іншого кольору карбону. Три кульки більшого діаметру атому карбону за допомогою стержнів з'єдную між собою під кутом сто дев'ять градусів. Відповідно до структурної форми пропану до більших кульок за допомогою стержнів приєдную вісім менших кульок, які умовно зображають атоми гідрогену. В кінці я отримала модель молекули пропану. Для моделі молекули хлоропану з одного стержня моделі молекули пропану я замінила одну маленьку кульку атом гідрогену на кульку іншого кольору атом хлору.